В цьому випуску новин. На Іванівщині черговими примхами природи стала ожеледь. Під час новорічних та різдвяних свят в Іванівському районі збільшились випадки крадіжок. Іванівські селищні депутати перейменували вулицю без відома мешканців. Під час новорічних свят швидка допомога працює в посиленому режимі. Раптова ожеледь скувала дороги та тротуарні доріжки району. Особливо це було помітно в районному центрі. Напередодні пройшов мокрий сніг, котрий в подальшому замерз, що в свою чергу утворило обледеніння та ожеледь. В деяких населених пунктах комунальні служби провели недостатній рівень робіт, і людям та транспорту довелося пересуватися по льодовій поверхні.
Що не посипано ніде? Ніде нічого не сипалося. Не знаю, діти їхали з города, чи посипана там та дорога, а ця то ніде не, не посипана. Погода хороша, як зимова. А що ж можна сказати? Я зиму люблю.
Ви ж бачите, що не посипають. Погода нормальна. Ну не посипають, так не посипають. Ну, я ж думаю, посиплять. Тільки тут зараз роздупляться і посиплять.
Водії, з якими вдалося поспілкуватися нашій знімальній групі, запевнили, що швидкість не можна було перевищувати за тридцять кілометрів на годину. Деякі з них навіть висловили своє обурення з приводу ставлення місцевої влади до стану доріг в таку негоду.
Ну, яка ситуація? Не можна їхати. Сплошний льод кругом. Не посипають нічого. Більше нічого не можу сказати.
В районному центрі нам не вдалося зустрітися з комунальниками чи поспілкуватися з представниками влади. Можливо, на це вплинули святкові вихідні. Однак, якусь частково проведену роботу ми все ж побачили. Майже від будинку культури до районної поліклініки доріжку було посипано сумішшю піску та солі. Потрібно зазначити те, що в Одеській області було знеструмлено понад сто населених пунктів. Однак в Іванівському районі таких випадків зареєстровано не було. Хоча мокрий сніг з мінусовими температурами й одягли дроти і дерева в льодовий панцир, та все ж таке навантаження лінії змогли витримати. В телефонному режимі голови сільських та селищних рад нашого району розповіли, що серйозних випадків знеструмлення не було, а питання, що виникали, вдалося оперативно вирішити.
Немає, немає нічого, ніяких таких катаклізм не було. Значить, зранку ми бригада посипала тротуари, якщо ви бачили. Так що ніяких жалоб немає, ні збоїв, ні електроенергії, ні газу нема. Комунальщики теж, вода везде є, так що.
Тут провод упал вчера на Ушинского, но оперативно сделали рэсовцы. А так.
Варто наголосити, синоптики прогнозують в подальшому чергові зміни погоди, котрі можуть викликати ожеледицю. Відтак, всі учасники дорожнього руху та мешканці мають бути обережними. Збільшились випадки крадіжок в Іванівському районі під час новорічних та різдвяних свят. Це золота пора для грабіжників, адже багато людей залишають свої оселі, від'їжджаючи на відпочинок чи провідати родичів. Та й взагалі, поринувши з головою у яскраві святкові будні, всі забувають про особисту безпеку та втрачають пильність. Щороку з настанням святкового періоду частішають випадки звернень громадян до правоохоронних органів з приводу скоєння крадіжок чи шахрайських дій відносно них.
Из-за того, что идут новогодние праздники, значит, э, у нас э, на процентов тридцать увеличились кражи. Э, Люди немножко не смотрят за своим имуществом. С Нового года около ста краж у нас совершилось в районе. Вот. В основном э, кражи мелкого характера. Залазят во двор и крадут э, металл, и, ну, такое мелкое имущество. В среднем у нас э, три-четыре кражи в день идет. В среднем. Бывают такие дни, что у нас вообще нету краж, а бывают такие, что шесть краж в сутки. Мы, естественно, все вносим в единый реестр досудебных расследований. Следователь проводит расследование и доводит дело до суда.
Більшість злочинців, перш ніж вчинити крадіжку, перевіряють наявність мешканців у квартирі чи будинку та інформацію в соціальних мережах. Тому правоохоронці радять бути дуже обережними, заздалегідь потурбуватися про надійність замків і вхідних дверей, не залишати ключі в легкодоступних місцях та не розповсюджувати через соцмережі інформацію про свої плани на відпустку і своє місце перебування. Під час масових заходів необхідно бути теж уважними, адже тоді активізуються кишенькові злодії. Також поліцейські наголошують на тому, що під час свят використовування піротехнічних засобів може бути небезпечним, а застосування неліцензійної піротехніки взагалі заборонене.
Значит, э, дети у нас э, пользуются такими средствами, которые не лицензированные. Вот. И хочу обратиться к родителям, чтобы они смотрели за своими детьми, чтобы детей не покалечить, чтобы не оторвало палец, руку и все такое. Мы со своей стороны проводили неодноразово ре- рейды по району по выявлению незаконного хранения, продажи. Ответственность за использование от трёхсот пятидесяти до полторы тысячи гривен. Налаживается на родителей, если дети несовершеннолетние.
Вот, если ребенку шестнадцать лет, ла- налаживается на него, ну, естественно, будут платить родители.
Варто нагадати, що вже в цьому році в області були випадки займання приміщень від піротехніки. Проте найкращий спосіб зменшити кількість новорічних неприємностей – це не допустити їх скоєння, дотримуючись елементарних правил особистої безпеки. В Іванівці вулиця Леніна була перейменована в Центральну. Варто нагадати, що в грудні місяці на черговій сесії селищної ради за результатами роботи спеціальної групи було прийнято рішення про перейменування центральної вулиці. Члени даної групи проводили опитування серед мешканців щодо нового найменування вулиці і, за їх словами, найбільшу кількість голосів отримала назва «Центральна». Відтак, пропозиція була винесена на розгляд сесії, де і було прийнято відповідне рішення. Однак багато мешканців вулиці та й селища загалом про зміну назви нічого не чули. Вони запевняють, що їх думку ніхто не запитував.
Та вряд ли. Що мені не віриться. А що буде перейменуватися?
Ну, ви, звісно ж, ніхто не, не ставив нічого, дійс- дійсно, ну, якщо чесно, перед фактом. Перейменували, хочеться, нравиться, не нравиться, міняйте документи, таблички, номера. Скільки грошей тільки треба за це все. Я взагалі не розумію.
Варто наголосити, що це єдина вулиця в райцентрі, що потрапила під перейменування згідно чинного законодавства. Отруєння, переїдання і різноманітні травми – це те, з чим зустрічаються лікарі під час новорічних свят. Одноразове, компульсивне переїдання у новорічну ніч саме по собі небезпечне. А якщо ще врахувати той факт, що поглинається абсолютно все підряд із алкоголем, то новий рік може привести до серйозних проблем. І тоді спогади свята не просто залишаться на все життя, а постійно будуть про себе нагадувати у вигляді хвороб печінки, нирок і серця.
Отравление, потому что люди как-то, особенно пожилой возраст, постили, да, вот эти были праздники, пост. А сейчас начинают жирного поели. Вот сегодня мы привезли женщину с Баланина тридцать восьмого года рождения, уже четвертый день расстройства, рвота. Привезли в отделение, госпитализировали, будут сейчас капать. Дома мы не поможем ничем, потому что обезвоживание. Она уже говорит, головокружение, вся слабость. Привезли. Вот такое переедание. Ну и алкоголь, конечно, меньше надо употреблять.
Під час новорічних свят лікарям додається роботи. Вони закликають всіх мешканців знати міру, задля того, щоб після святкових вихідних не опинитися в лікарняній палаті. Однак, якщо все ж трапилося горе, потрібно зателефонувати до швидкої.
Мы все время здесь на посту, круглые сутки. Пожалуйста.
Лучше, конечно, пусть люди будут здоровы, но если так, набирайте сто три, мы будем у вас.
Лікарі відзначають, що обмеження продажу піротехнічних засобів все ж таки мало позитивний ефект. Останніми роками під час новорічних свят люди майже перестали звертатись до медиків із травмами, пов'язаними із застосуванням петард і феєрверків. На жаль, нам не вдалося поспілкуватися з головним фельдшером швидкої допомоги з приводу того, скільки ж надійшло викликів за святковий період. Жінка з невідомих для нас причин відмовилася давати коментарі.